Кавуни й дині на івано-франківських ринках з'явилися майже на місяць раніше, аніж зазвичай. На фруктово-овочевих розкладках соковитих ласощів чимало, покупців не менше. За кілограм смугастого продавці правлять три гривні. Попри помірну вартість, ажіотажу на цей соковитий плід не видно. Люди мають пересторогу до ранніх баштанних.
Я надіюся і вірю людям, що кавун добрий, я знаю. Наскільки не боюся, ще не їла його. Побачу по стану здоров'я.
Ранні кавуни не лише можна, а й треба куштувати, переконаний ще один покупець Юрій. Чоловік знає кілька секретів, як розпізнати перед ним кавун чи кавуничка, спілі вони чи зелені.
Серцевина пупок називається, широкий — це є кавуничка. І бажано дивитися на хвостик. Коли хвостик темний, значить він спілий. Коли він зелений, значить він є зелений. По звуку можна почути. Він весь аж і грає, він спілий. А коли це глухий удар, він зелений.
Відмовлятися від соковитих ласощів не варто, заспокоюють лікарі. Правила безпеки також забувати не слід. У кожного продавця смачним крамом повинен бути експертний висновок щодо вмісту у продуктах нітратів, нагадують медики.
Особливістю нітратів є те, що знижує, вони є судинорозширюючі, і вони знижують артеріальний тиск, може виникнути шок, і в важких випадках є порушення свідомості різних ступенів аж до коми. Тому якщо не лікувати вдома, лікувати в самостійних умовах можуть бути важкі випадки. Виникає блювота, нудота без температури, що є характерним, а також синюшність шкірних покривів, можливе головокружіння, виражені головні болі, а також, що є дуже характерним, це надмірна сонливість, особливо у діток.
Вибирати невеликі кавуни та дивитися, аби усередині не було білих прожилок, рекомендують лікарі. Соковитий м'якуш до шкірочки з'їдати не варто. Темний чи плямистий окрас баштанних також мав би насторожити покупця. У решті випадків ця найбільша ягода на світі принесе не тільки гурманне задоволення, а й додасть здоров'я. Ірина Тимчишин, Андрій Шкварла. Новини на вежі.